Вельмишановні галичани, дорогі брати та сестри, я не один раз був уже на Львівщині і у Львові, але ніколи ще так не знайомився з Галичиною, як на цей раз. І оце я сидю і думаю над одним питанням. Ваш керівник обласного об'єднання, мій заступник Володимир Миколайович завжди каже так: «Київ то столиця, але серце України то це таки Львів». І я оце думаю, чи, можливо, він і правду каже. Мені дуже було приємно бути учасником цього першого фестивалю християнської молоді, який відбувся у вас також на Галичині, в Долині. І треба сказати, що ця спільність, яку мали віруючі між собою, віруюча молодь, а також спільність, яку ми мали із людьми, які там жили, дійсно принесли багато благословінь і роздумів для нас про наше життя, про нашу спільну долю і про те, як нам дальше жити. Уже говорилося сьогодні про те, що гаслом нашого фестивалю були слова святого апостола Павла, які стверджують, що любов Христова об'єднує нас. І я ось дивлюсь тут на стадіоні гасло таке: «В єдності сила народу. Боже, нам єдність подай». Це говорить про те, що наш народ має велику потребу в єдності. І дійсно, в єдності сила народу. Але я хотів би, друзі мої, сьогодні звернути увагу, що дуже важливо, щоб ми мали єдність думок, єдність наших почуттів і єдність наших покладань на Бога. І що любов Божа, любов Христова, вона дійсно об'єднує усіх людей. Я був учасником трьох всесвітніх конгресів нашого братства. І ви бачили, коли люди різних, представники різних не тільки країн, а різних націй. Дійсно, як ми співали, як сказано в гімні фестивалю молоді, люди різного кольору кожі, але всіх об'єднує одне – любов Христова. В цьому фестивалі приймали участь представники майже всіх областей України, і ми дуже раді були, що на цей фестиваль прибули наші сусіди із Молдавії, а також представники з Росії. Нам було приємно, і дійсно ми відчували, що любов Христова об'єднує нас. І ми дякували там, в Долині вчора, Сьогодні я хотів би подякувати керівникам міста Львова, області, а також керівникам стадіону за цю можливість, яка надана нам. Ми дійсно вдячні милосердному Богові за все те, що Він нам послав. І, звичайно, треба сказати, ми сьогодні думаємо багато над такими словами, як воля, свобода. І ви знаєте, що в національному гербі якраз вкладені ці слова воля, синонімом цього слова є свобода. І мені хочеться прочитати із Слова Господнього в Євангелії від святого Іоанна з 8 розділу ось такі слова. 31 вірш і декілька віршів нижче. Євангеліє від святого Іоанна, 8 розділ, тут сказано так. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували: «Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить». Відповів їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні чи свобідні будете». І ось хотілося б сьогодні, щоб ми з вами могли подумати над словами свобода, воля. Ми знаємо, є свобода політична, свобода фізична, але є і свобода внутрішня, духовна свобода. І якраз на це мені хотілося б сьогодні особливо звернути увагу. Сьогодні, коли в нашому краї, сьогодні, коли у нас на Україні і взагалі в нашій всій країні говориться про оновлення, про перебудову, то дуже важливо, щоб ми могли про це думати. І чому? Тому що перебудова повинна починатися з людського серця. Онова повинна починатися з людського серця. Ви знаєте, друзі мої, ми сьогодні б'ємо тривогу про те, що іде зруйнування екології землі. І дійсно це хвилює все людство. І це хвилює не тільки людей нашої країни, це хвилює людей в усьому світі. І я вам скажу відверто, що я думав над цим питанням і думав ось над цим, чому іде зруйнування екології землі. І треба сказати, що зруйнування екології відбувається тільки тому, що відбулося зруйнування екології людської душі. І тому, друзі мої, коли ми думаємо сьогодні про оновлення нашого краю, коли ми думаємо сьогодні про те, як нам Дальше жити, необхідно звернути увагу саме на наш внутрішній стан, на наше серце, саме на те, щоб кожен із нас міг мати цю внутрішню свободу, про яку говорив Христос. А Він каже, що коли Син ваш вас звільнить, ви дійсно вільними, ви дійсно свобідними будете. І, друзі мої, треба сказати, що ми вдячні нашому милосердному Богові за те, що сьогодні Він велике і дивне звершує в нашій країні. Ми, котрі старшого віку, ми знаємо, що був час, коли дуже трудно було придбати Біблію, і особливо Біблію на українській мові. Сьогодні ми можемо вільно придбати Біблію, і це велике чудо, яке Бог звершує сьогодні. І коли сьогодні ми говоримо про відродження нашого народу, дуже важливо розуміти, що саме Біблія є джерелом духовного відродження, тому що в Біблії закладені ті загальнолюдські цінності, духовні, моральні цінності, про які ми сьогодні говоримо і в чому мають таку велику потребу наші люди. Коли ми думаємо відносно свободи, відносно волі, то треба звернути увагу про те, що свобода – це відносне поняття, і воно, само слово це означає незалежність від чогось. І залежно від того, від чого люди вільні, цим самим і підкреслюється цінність тієї свободи, яку ми маємо. Я вже говорив про те, що є свобода фізична, є свобода духовна. Є рабство фізичне, коли люди поневолюються, коли люди не можуть вільно користатися тими благами, які Бог створив і люди створюють. І треба сказати, є те духовне рабство, коли людина навіть те, що вона не хоче робити, вона робить. І це святий апостол Павло пережив в своєму житті, коли він казав, підкреслював про те, що те, чого я хотів би робити, я цього не можу робити. І ось Христос прийшов в цей світ. Христос прийшов на цю землю для того, щоб людям дати життя, щоб людям дати свободу, свободу від рабства гріха. Ви знаєте, я думаю, що ми, коли думаємо по цьому питанню, то ми не можемо не звернути увагу, коли ми помічаємо, що та чи інша людина, навіть досить освічена людина, але вона не може звільнитися від тієї чи іншої негативної привички. Звички. Я ніколи не забуду, якось я мав бесіду з однією людиною, і коли ми говорили по цьому питанню про шкоду того, що люди палять цигарки і таке інше, і він каже, підтримує, я, каже, як лікар, свідчу вам про те, що це дуже небезпечно. Говорили ми, говорили, потім подали друг другу руки, він тільки відійшов, виймає цигарку, запалив її і пішов далі.
Але я зупинив і кажу йому, називаю його на ім'я по батькові та кажу: вибачте, то ви ж тільки що мені говорили про те, що це дуже некорисно. Ви як лікар це підтверджували, то чому ви так робите? Він опустив голову, а потім каже: знаєте, мені соромно, а я повинен вам сказати, не можу я від цього звільнитися. Я подивився, послухав і кажу: так, я розумію, що ви говорите. Так і написано в Слові Божому, що той, хто робить гріх, той є раб гріха. Ми знаємо історію. Олександр Македонський, котрий, не дивлячись на свої молоді роки, покорив тодішній світ, але сам помер в розквіті сил від п'янства, від того, що не міг від цього звільнитись. Христос говорить, Христос стверджує, коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Коли ми з вами читаємо Слово Господнє, ось книга Притч Соломонових, 7 розділ, з 22 вірша, тут, хоч говориться про один гріх, але це саме дає характеристику людині, яка знаходиться в цьому стані. Тут сказано так, за одного юнака. Він раптом за нею пішов, немов віл до зарізу проваджений, і немов пес, що ведуть його на ланцюгу до ув'язнення. Як той птах поспішає до сітки і не знає, що це на життя його пастка. А тепер, мої діти, мене ви вислухайте, і на словах уст ваших, моїх уст уважайте. Хай не збочує серце твоє на дороги її, не блукайте стежками її. Так мати навчає свого сина. Не збочуй, не ходи по цим дорогам. Звичайно, друзі мої, коли ми говоримо про це, то ми думаємо. Я думаю, що кожен із нас, коли слухає це слово, він також думає за себе. І те, що сьогодні потрібно для нас, це саме духовне оновлення. Ви знаєте, друзі мої, я пізнав Господа дуже в ранні мої роки. В 12-річному віці я вже тоді дав обіцянку служити Богові. Зараз я перед вами стою вже людина немолода. Колись я був чорний, зараз мене волосся уже біле. І я вам скажу, в свій час мені дорого прийшлося платити за свої переконання. Я знаю, що таке Урал, я знаю, що таке ліс, я знаю багато те, що пережили багатьох із нас. Але скажу вам, друзі мої, ніколи я не шкодував Із-за того, що я встав на шлях слідування за Господом. І чому, друзі мої? Бо бути християнином і світлою душою, світлими прагненнями, сам переживати благословіння Господнє, то над усе. І дійсно, як ми співаємо один християнський псалом, одну пісню, де сказано: «Стоє боротись, стоє за це навіть все життя віддати». І ми вдячні Господеві за те, що сьогодні ми маємо таку можливість. Я хотів би, друзі мої, щоб ми могли зрозуміти про те, коли ми говоримо про свободу, щоб ми могли зрозуміти про те, що свобода – це не свавілля розбещеності, ні і ні. Свобода, і саме Христова свобода, та свобода, про яку ми сьогодні говоримо, яку ми стверджуємо, це та свобода, котра веде до всього прекрасного, чудового. Апостол Павло в посланні до Галат каже так: до свободи покликані ви, брати, тільки б ваша свобода не була приводом для того, щоб догожати тілові. І той же самий апостол, тільки посланні до Коринтян, він каже: усе мені можна, та будує не все. Будує не все. Давайте ми хоч сьогодні коротенько подивимося, в чому заключається та свобода, про яку Христос говорив, про яку стверджують християни, про яку стверджує кожний окремий віруючий чи віруюча, які прийшли до пізнання до Господа. Коли ми думаємо про це і досліджуємо Слово Господнє, перш за все ми звертаємо увагу на те, що свобода, яку дає Христос, це свобода не тільки від вини гріха, а саме головне – від влади гріха. Ви знаєте, є в мене друг один на Кіровоградщині. Він якраз свої молоді роки посвятив не тому, чому посвятив я. Я хотів би вам розказати, що це за людина. Він не міг більше 2 годин жити без алкоголю. На своєму власному тілі з однієї сторони і з другої пришив по 6 гудзиків. Щоб не відповідати слідчому, зашив свій рот нитками і пришив таку великого гудзика. Це взагалі людина, яка втратила людський вигляд. І ось, коли він останній раз був, як кажуть росіяни, в містах не в столь отдаленных, він зустрів там одного брата, який свідкував про Христа. В його були вуса. І оцей тоді молодий чоловік, молода людина, на слова брата про любов Божу підійшов і дьорнув за вус за один. Ви знаєте, чоловіки знають, що це якраз дуже боляче. Сльози появилися у цього старичка, дідуся, як він сам говорить. А він на нього подивився з любов'ю та й каже: «Молодий чоловіче, І все-таки пам'ятайте, вас Христос любить. І Станіслав, так його звуть, дьорнув іще раз за другий вус, і знову та ж відповідь. І як каже Станіслав, я через 5 років, коли знаходився в таборах, думав, хто і що допомагало йому. І коли він звільнився, ішов по вулиці імені Коцюбинського в Кривому Розі, чує спів, дивиться, люди заходять, виходять. І він зайшов, п'яний, звичайно. Якась старенька жінка була, як він каже, уступила йому місце, співав хор, так як сьогодні. Потім проповідник вийшов, почав проповідати Слово Господнє, став читати Біблію, саме як те, коли за вірність Господеві пророк Даніїл був кинутий туди до львів, і Бог зберіг його, і йому стало ясно. Він зрозумів, хто давав силу. І як він каже, він той вечір звернувся до Бога, відкрив своє серце. І як він свідчить, я коли вийшов з молитовного дому і бачив людину, яка лежала п'яна, мені було жалко, і я йому свідчив про Христа. Сьогодні він проповідник Євангелія. Сьогодні він та людина, яка стверджує свободу в Христі Ісусі. Це тільки один приклад, як Бог чудово переображує життя людей, які приходять до Господа. І я не знаю вас усі, дорогі львів'яни, дорогі галичани, але я знаю те, що Христос може кожного спасти. Христос кожного не тільки прощає, але Христос збавляє від вини гріха. І тому, друзі мої, ми сьогодні чули, Христос закликає, Христос каже: прийдіть до мене усі обтяжені, зморені, і я заспокою вас. Друге, на що хотілося б звернути увагу. Наш Христос, якого ми проповідуємо, християни проповідують, друзі мої, Він звільняє людей від страху смерти. Ви знаєте, ми пережили тяжкі часи минулі, і не хотілося, можливо, б і згадувати про це. Нам було тяжко, коли приходили в молитовні доми, не для того, щоб тільки послухати, а навіть там проводити свою роботу. І ось таке було в одному обласному центрі. Одна жінка часто приходила і залишала молодь нашу і казала, що віра в Бога, то повинні вірити якісь несвідчені люди, старенькі, таке інше. Ви ж молоді, як це ви вірите в Бога?
І ось розказує наш брат, служитель церкви, приїхав до мене і каже: ти знаєш, дивна в мене була зустріч. Каже, та постійна жінка, яка приходила, яка в одному із вищих учбових закладів якраз очолювала кафедру філософії, зокрема атеїзму, каже, підійшла до мене і каже: ви мені сьогодні повинні уділити трошки часу. Я, каже, не хотів зовсім з нею говорити, бо я знав, про що вона буде говорити. Але вона це зрозуміла і каже: ні, ви повинні обов'язково мені уділити часу. Я, каже, прочитав в її очах щось таке незвичайне, того, що я ніколи не бачив. І коли ми зайшли в пресвітерську кімнату, вона звернулася до мене з таким проханням і сказала: Володимиру Хомичу, скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, що говорити людині, яка вмирає? І брат наш свідчить, каже, я був дуже здивований цим. І думаю, чому вона, коли та, котра ніколи не говорила про це, чому вона за таке задає питання? І я, каже, запитав її: скажіть, будь ласка, чому ви питаєте мене про це? І вона каже: умер мій старенький тато. І перед самою смертю прикликав мене і сказав: дочко, дитино моя, я буду вмирати. Скажи мені що-небудь те, що могло б потішити мене. І вона каже, я відчувала себе, як той учень, який стоїть перед вчителем і не вивчив урока. Я, каже, згадувала із своїх лекцій, із своїх бесід, але все це не дало мені потрібної мудрості для того, щоб потішити мого старенького тата. Я потім сказала йому: тато, ну хіба ти не розумієш? Ну так життя построєне. Людина народжується, росте, настає певний час, коли вона утворює сім'ю, народжуються діти, потім батьки вмирають, діти ростуть, діти утворюють сім'ю і знову вмирають. І як вона каже, я ніколи не забуду того вигляду в очах мого батька і тих слів, які він сказав. Він каже, довго лежав з закритими очима, потім відкрив їх і сказав: дочко, те, що ти мені сказала, я знаю, але це мене не тішить.
Чи ви знаєте, що говорити людині, яка вмирає? Друзі мої, і це я сьогодні згадую не тільки для того, щоб ви знали цей випадок, але цей випадок свідчить саме, що людина, яка живе без Бога, ця людина не має втіхи. Як один сказав чоловік, що якось жити ще можна без Бога, але вмирати неможливо. Слово Боже говорить, що та людина, яка має Ісуса Христа, та людина, яка по вірі прийняла Ісуса Христа власним Спасителем, вона має життя вічне. Бо Христос сказав: «Я є життя. І кожний, хто вірує в мене, якщо і вмре, помре, але він має вічне життя». Ще б на що хотілося б мені звернути увагу, друзі мої, це те, що той, хто приходить до Христа, він отримує свободу для того, щоб робити добро. Сьогодні так чудово наші молоді люди, наші брати співали «Спіши робити добро». Слова цієї пісні написав Джулай Зіновій, котрий лікар із Миколаєва, наш брат у Христі, і ми раді, що його син, його діти, я кажу в загальному, хоч і серед них син його в прямому змісті саме написав ці слова. Друзі мої, як сьогодні ми маємо потребу в цьому? Як сьогодні люди хочуть тепла, людського тепла, і як часто це відсутнє. Ви знаєте, я десь біля 15 разів відвідував лагеря, табори, трудові колонії. І я вам скажу, що я завжди туди йду з великим задоволенням, і не тому, що я бачу там людей, які знаходяться в цих стражданнях, а якби бувший зек, я йду туди для того, щоб принести хоч трошки тепла, любові цим людям. Я ніколи не забуду перші наші відвідини, коли ми прийшли, а їх десь було біля 1000 людей, і вони дивилися на нас. І навіть написали таку записку не зовсім приємну. І написали, чи ви не є офіційний провідник пропаганди і таке інше. Вони трошки інакше написали. Я прочитав і сказав: я прийшов до вас Не по цій причині. Я прийшов до вас як ваш собрат, для того, щоб вам сказати, що є надія, що є Бог, який об'єднує людські серця, є Бог, котрий прощає, є Бог, котрий наповнює вічним життям наше земне життя. Я прийшов до вас для того, щоб хоч частинку свого серця передати вам. Друзі мої, ми це говоримо на підставі нашого пережиття особистого, що саме любов Христова, вона об'єднує, що саме свобода Христова, яку дає Господь, вона дає нам свободу для того, щоб робити добро. Хай Бог рясно благословить всіх нас тут. Я дивлюся і дуже задоволений, що тут є молодь, діти. І хотілося б, друзі мої, щоб наші діти, наша молодь дійсно могли вчитись на Слові Господньому, щоб вони саме подібно до того, як губка воду в себе вбирає, так щоб вони вбирали все добре, все чисте, святе, все те, що Христос несе з собою, а Христос несе дійсно свободу, Христос несе волю, Христос несе любов, Христос несе все те, про що так наша душа стосковала. Друзі мої, хай Бог рясно всіх вас благословить. Хай Бог благословить, щоб дійсно ми могли розуміти те, що тут сказано, що коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. Хай Бог всіх рясно поблагословить, і хай Бог допоможе і сьогодні тим, котрі відчувають потребу в цьому, прийти до Господа, прийти з відкритим серцем, сказати: Боже, прости за все, що ми зробили, за все, що ми порушили волю Твою. І те, чого сьогодні має потребу в чому наш народ, це повернутися до Бога лицем, повернутися один до одного. Хай буде Боже благословіння над усіма вами, над усіма нами. І хай прославиться ім'я Господа нашого в нас і через нас. Амінь.